Сьогодні ми отримали два дрони Mavic 3T. Вони вкрай потрібні зараз на бойових позиціях, особливо на нашому напрямку, це безпосередньо Серебрянське лісництво. Дуже важка ділянка фронту в плані дронів. Ворог дуже активно просувається і робить наступальні операції вночі. Відповідно, цей дрон допомагає виявляти ворога якраз в таку пору доби.
На фронті дрони – це розхідний матеріал. За день військовослужбовці можуть втратити декілька квадрокоптерів, як через погодні умови, так і через ворога. Тому безпілотникам вони раді завжди і неважливо, в якій кількості їх їм передали.
Як показує практика, не важливо скільки, важливо, що вони є. Бо в різних людей, в різних партнерів, організацій, наших друзів різні можливості. Відповідно, є можливості в людей, коли передають і 10, і 20 дронів, є можливості в поодинокі випадки, коли там волонтери, айтішники, будь-хто передають 1-2 дрони. І дрони дійсно розхідний матеріал. Важко пояснити цивільним, що це ти просто можеш за день втратити декілька пташок, не лише через погодні умови, а знову ж таки через радіоелектронну боротьбу ворога.
Крім того, така підтримка з тилу піднімає військовослужбовцям бойовий дух.
Підтримка людей – це дуже, дуже важливо для військових. І коли люди, волонтери допомагають, передають якісь речі, мавіки, автомобілі, це, ну, дуже піднімає бойовий дух. Тому що ми знаємо, що ми там не самі, що про нас тут пам'ятають, допомагають, і тому так.
Загалом це вже п'ята закупівля дронів за кошти міського бюджету. За них вдалося закупити 356 безпілотників та додаткових акумуляторів до них. І 263 квадрокоптери військовослужбовці уже отримали. Сьогодні ж, 16 квітня, місто передало ще 20 дронів на передову.
Сьогодні ми в залі маємо 93 дрона, тобто вони приїхали в нашу громаду. Передали ми сьогодні 20 дронів, тобто для декількох військових частин. І також відбулася закупівля, це по дронам на 200 штук, це по Pro. Тобто це Mavic 3T Thermal, а це буде Mavic Pro, тобто він буде працювати так само, а він буде без тепловізора. Тут в даному випадку є Mavic 3 Thermal, це є сам дрон і також додаткова батарея до нього. Так само Mavic Pro буде теж мати додаткову батарею.
Зупинятися на цьому секретар Рівненської міської ради Віктор Шакирзян не збирається, адже відчуває підтримку громади та депутатського корпусу. Тож підтримувати Збройні сили місто буде і надалі. Ольга Данілюк, Павло Стецюк. Новини Рівного.